Зосим Дончук. Через річку. Записався? Записався. І увесь реманент записав, з тривогою в голосі перепитала Оксана. Не тільки реманент, а й худобу, відповів Якихта. Тонкий слух міг піймати клубок приглушеного стогону, що вирвався з його широких грудей. І корову теж, скрикнула перелякана Оксана, і висока нотка розпуки застрягла в пересохлому горлі, а великі блакитні очі розширились і нерухомо зачепились на якихтових губах, що чогось трусились, як у дитини, що хоче плакати. Для них корова найголовніше, з сумом пояснював він. Корова – це, так би мовити, стовп, біля якого відростає, накопичується індивідуальне господарство. Большевики це добре врахували, а тому перше їхнє вістря було спрямоване на зруйнування цього стовпа, щоб підрубати ґрунт приватної власності і таким чином селянина зробити аграрного люмпенпролетарія. Дурень ти своєю пересипаною книжками мовою, знервовано перебила його Оксана і захлинулась сльозами. Дитині молока, молочка дитині, де я візьму завтра, як воно бідне простягне ручки? Через силу промовила вона, і спазми в горлі далі не дали їй говорити. Хай привикає без молока, по-совєтському, промовив він, хоч і в самого від жалю перехопило дух, але він інстинктом відчував, що коли не даси сам, то приїжджі стули, двадцятип'ятитисячники, російські большевики, самі заберуть з далеко йдучими наслідками. Як сказав один із них учора на зборах, а ці наслідки він уже знає. Тому мусив добровільно здати і добровільно в колгосп записатись. Але баба цього не хоче розуміти. Поживе, зрозуміє, життя – велика школа. Так, він собі міркував, але заспокоїтись все ж таки не міг.
Що ж ми далі будемо робити? Трохи згодом запитала Оксана, співчутливо глянула на змарнілого чоловіка і кінчиком хустки висушила очі. Вона вже оволоділа собою, немов провинившись, тепер підлещувалась перед ним, бо знала, що він ніколи на зле її не заведе. Побачимо. Ти не журись, Оксано, з ласкою в голосі відповів Якихта, погладив голівку синкові, що терся біля його колін, не розуміючи ще, про що йде мова, але відчував, що справа поважна, коли мама заплакана, а батько, завжди привітний, тепер засумував. Треба робити те, що кажуть, продовжував він, бо коли будеш сперечатися, впрешся, як бик, то зламають роги, знищать і станеться те, що сталося з Бебешком, Пантюком, Мовчаном та іншими. Тебе в Сибір відправлять, в шахті золото добувати. А корову й так заберуть. Їхня влада, їхня сила. Треба було сперечатись разом у сімнадцятому, а тепер пізно. Бач, вся сарана присунула з матушки Росії, зачули молоді пагонки. Але тут Якихта спам'ятався, раптом знизив голос, боязко подивився на двері і, впевнившись, що ніхто не підслуховує, продовжував. Присунула на нашу квітучу землю і гризе, поїдом нас усіх гризе, залучивши до спілки нашу голоту доморощину. Організовують колгоспи, а чи знаєш ти, Оксано, навіщо вони їх організовують? Це щоб не шукати мільйонів індивідуалів золотої пшениці по коморах, бо там, гляди, ще селянин затаїть якийсь корець хліба, а в колгоспі тисячі невільників працюватимуть в одну комору, а старший брат прийде і загребущою рукою легесенько все загорне, а селянинові залишить на трудодні послід або дулю з маком. І посуне тоді довгі ешелони з хлібом до Москви, хвоста нам показавши, а ми ще й муситимо провожати з прапорами та квітами дорогу слати. Он воно що. Не вміли постояти, ще раз скажу, за свою волю, тоді, як право народ розбирав, не стали разом усі, то тепер їжте очі, хоч повилазьте, бачили, що купували.
Боже мій, Боже, як же ми переживемо цей час? Прошепотіла стривожена Оксана, ламаючи руки. Мовчи і тримай язик за зубами. Треба себе зберегти до слушного часу. Ходім, та поможеш мені висадити плуга й борону на воза. Здам першим, що в довір'ї бути, бо здавати однаково доведеться, чи сьогодні, чи завтра. Сама знаєш, що за спротив цілі села на Сибір уже переселили. Якихта Пушкар числився в колгоспі по списку першим. Він першим здав коні з возом, дійну корову з телям, залізні борони та дискового культиватора. Господар був він непоганий, а що його не розкулачили, то лише завдяки доброму ставленню до нього начальства. Він ніколи не сперечався, а тяжко працював і посміхався. Він повертався додому ввечері без воза й коней, дорогою на самоті глибоко зітхав і навіть змахував гарячу сльозу з непокірних очей, але то було вперше і востаннє. А потім у нього закам'яніло, всього себе він десь далеко сховав усередину, а назовні був лише той чоловік, який потрібний був. Він посміхався. З того часу, коли він здав своє майно до колгоспу, а сам залишився в самотній хаті, він почав дивитися на світ іншими очима. Йому здавалося, що за обріїв з далекого сходу насувається якась чорна хмара, і та чорна хмара безупинно йде, суне, заслонює світло, затуляє сонце, позбавляє все живе, всю рослинність життєдайної енергії, і залишається хмара за собою безпросвітний морок. Навколо все якось почало темніти, переінакшуватись. Життя почало виходити з борозни, вибиватись з колії, звертати з утоптаних сивими віками стежок селянського життя і блудити манівцями. Все набирало нового несмачного змісту, перефарбовувалось у фальш і набувало нової, незрозумілої вартости. Наслідком усієї цієї метаморфози беззаперечно був занепад, занепад матеріальний, моральний, а там і духовий. Людство обернеться в босячню. Так, здавалось тепер Якихті. Така була його куца, філософія.
Уже не було свого власного поля на шпилі, де внизу текла срібненька річечка від холодної криниці під вербою. Не стало сусіда Гаврищука з добрими сірими очима на веснянкуватому обличчі. Колись полями межували, бувало рано на зорі з росою, великими гнідими кіньми та саківським плугом краяв свою ниву. Зрівняємось, скине свого полинялого кашкета з голови і, весело блиснувши блискучими сірими очима, крикне: «Боже, поможи, Якихта Романович! Еге!» Не скажу вже я йому спасибі, Боже, й вам поможи. Немає його, й коней його немає, немає й мене. Минулося. Не потрібна була вже комора з сосновими засіками, не потрібні більше хліви, возовні, клуні, бо немає худоби, немає реманенту, немає воза. Залишилась лише страшна небезпека майбутності, загроза бути безпідставно арештованим, розлученим з родиною і засланим у місце вічних мук. А щоб себе зберегти, врятувати на деякий час, то сміятись там, де люди плачуть, хвалити те, що нормально люди проклинають, і взагалі робити не то, що підказує твоє сумління, твій розум, твоє християнське серце, а тільки те, що диктує всемогутній володар із Кремля. Треба було перетворити себе в гидкого підлабузника, слизняка. Ху, гидко! І від цих думок Якихта серцем сплюнув під ноги і розтер місце тяжким чоботом. Він ішов до колгоспної стайні, де був конюхом, і привітно вітався з усіма зустрічними, перекинеться словом другим і йде далі. Ось назустріч йому йде, поблискуючи на сонці зброєю, прикордонник у червоному кашкеті. І хоч приміщення прикордонної застави знаходиться за селом, відокремлене від світу високою огорожею, проте населення знало всіх прикордонників особисто, знало вдачу, характер та вади кожного з них. Знало, хто з них одружений, хто тягнеться за вдовичками або чіпляється дівчат. Прикордонники ще більш були обізнані про прикордонне населення. Вони спеціально вивчали його.
Неблагодійних переселяли за стокілометрову заборонну зону цілими родинами вглиб країни. Куркулів вислано до Сибіру, залишено тільки благодійних. Прикордонник порівнявся з Якихтою і привітався. Здравствуй, Якихта Романович. Как дела? Здравствуйте, дякую, добре. Іду от худобу доглядати. І розійшовся кожен своєю дорогою. А через півгодини, коли Якихта колгоспними кіньми заїхав у річку Збруч з бочкою і, закачавши колоші, заліз по коліна в річку і став черпати відром воду та наливати в бочку, прикордонник знову підійшов, перекинувся слівцем і пішов далі понад берегом. Служба вартує, щоб диверсант не прийшов звідтіль у країну рад та не потушив огонь революції. Коні слухняно стояли по череву в воді і торкали мордами плесо річки. Вода булькнула з переповненої бочки і полилась через лійку назад у річку. Якихта кинув відро через полудрабок у передок воза, шарпнув віжками і виїхав з річки на дорогу до колгоспної стайні. І так щоденно. Привезти води, напоїти худобу, нагодувати, повичищати хліви, почистити гриви, хвости. Часто, як прикордонник відійде від воза, Якихта поставить відро на вісь біля люшні, а сам довго дивиться на той бік, відірватись не може. Так, щось і манить його туди, на захід, де стіжки рясніють у кожну на току, корови й коні на подвір'ї ходять, де пісня вечорами по вулиці ллється. І тоді щось гадюкою починає його смоктати під серцем. Очі його вкриваються таємничою загадковістю. Він рвучко сіпає віжки, люто цвьохкає батогом і під'їжджає до колгоспу, не оглядаючись. Зима, білий, як вата, пухкий сліпучий сніг позависав на гіллях верб, Гладенькою плахтою прикрив дахи зажурених будівель, встелив стежки й дороги та приховав замерзлу річку Збруч. Мороз щипав за кінчик носа і скрився в повітрі дрібненькими блискітками, скрипів під комитами кінських ніг, під полозами широких саней, під новими валянками Якихти Пушкаря. Висока решетилівська рабка, підперезаний поясом кожух, захищали Якихту від холоду, а він їхав по воду спокійно та навіть весело, посвистуючи. Довга, пузата бочка розлягалась на всі сани, притрушена зверху за ніч дрібненьким снігом, тихенько рипіла в такт кінських ніг. Якихта звів коней за повід на лід, дістав із сани сокиру з довгим держаком і почав оглядати місце для ополонки. Здавалось, що він неначе раз чи два ненароком кинув погляд на той бік, але надійшов прикордонник і привернув його увагу. «Здрастуй, Якихта Романович», – привітався прикордонник. «Морозец та крещенский нинче, тріщить да щиплет». «Да, холодновато сьогодні», – обізвався неуважно Якихта, якось химерно прищулив очі, вдивляючись в срібну білину гладенької річки. Тисне, як ніколи, що в минулу війну як з полону тікав, то так тиснуло. А ти, папаша, й в плену бывал? Запитав зацікавлено прикордонник. Ні, не був, а трохи не вскочив, на силу втік. Ну і хорошо сделал, що збіжав, відповів задоволений прикордонник. Так і я думаю, що краще втікати, чи мучитись у болоті, чи в полоні, відповів Якихта і зміряв прикордонника поглядом. Конечно, продовжував озахочений прикордонник, какой же дурак согласится быть в рабском плену, когда есть возможность наслаждаться свободой? Якихта прижмурив на сонці очі, повернувся спиною до саней, розмахнувся рішучо сокирою, силою ударив блискучим гострим лезом об лід. Лід срібно дзенькнув, якось дивно ляснув, як куля біля вуха. Дзвінкою ниткою простягнулася луна і відбилась тоненьким відголосом на тому боці.
Тсс, обірвалась десь далеко. Коні з саньми, немовби на команду, тихенько рушили в цей час і пішли. Якихта, немовби й не бачив, рубнув по кризі вдруге. «Лошади пошли, Пушкар, держи лошадей!» – крикнув стривожений прикордонник. Якихта, не поспішаючи, повернувся і закричав: «Тпру! Щоб вам хрін з маком, тпру! Догоняй же лошадей, черт полосатый, чего же рот разинул? Чего же рот разинул, догоняй скорей!» Кричав стурбований прикордонник і помагав вигукувати: «Пру, тру, черті, тру!» Якихта підтюпцем пустився вдогін з сокирою в руках за кіньми, підтримуючи однією рукою поли довгого кожуха, і кричав йому слід: «Пру, тру!» А коні, начебто не до них, ще швидшим кроком прямували через річку на той бік, і вже майже біля самого берега Якихта догнав сани і вчепився за задок. Коні витягли його на той берег, і в цей час польський прикордонник, що слідкував за цією подією, підійшов і зупинив їх. Коли сани зупинились, то переднє дно бочки випало, і слідом за ним з бочки висунулася Оксана і витягла за собою синка Петруся. Тільки тепер совєтський прикордонник побачив, що його блискуче обдурили, але на той бік його влада не досягала. «Я вдруге втік із болота», – крикнув Якихта до совєтського прикордонника. І разом з дружиною, сином та польським прикордонником посідали на сани і поїхали. Оглянувся лише Петрусь та показав наостанку зблідлому прикордонникові маленького язичка. Сани поїхали на захід, залишаючи за собою слід свіжої нової дороги. Совєтські прикордонники негайно прийшли до хати Пушкаря, розламали на дверях замок і зайшли в хату. На грубі великими чорними літерами виднівся напис: «Залишаю вам, товариші, все те, що в хаті, а батькові Сталінові те, що за хатою». Прикордонники боязко між собою переглянулись, ховаючи в губах посмішку, бо в хаті, крім черепків від побитих горшків та трісок, від порубаної меблі, більше нічого не було.
Правда, ще на стіні звисав портрет Сталіна, в якого Петрусь повиколював, мабуть, олівцем очі, а перед носом була намальована незграбна дуля. «Вот кулацкий гад, что наделал», – промовив один прикордонник. «Сжечь и по ветру развеять контрреволюционное гнездо», – добавив другий. «Куда же он свои вещи запрятал под самым нашим носом, что ничего нет в хате? Куда? Сжег, подлец, он на все способен, хитрий кулак», відповів інший. Прикордонники забили двері й вікна цвяхами і написали рапорт начальству. Увечері в селі вже всі говорили про цю подію. Пушкар власними кіньми з родиною втік за кордон. Якихта дулю показав совєтській владі. Якихта Романович найрозумніше зробив, що вибрався з цього болота. Випередив нас, Пушкарів Якихта, і я ж так думав зробити. Тепер пропало, так говорили селяни при зачинених дверях пошепки в своїй родині. А поміж людьми. О, я давно догадувався, що в його голові ворушиться контрреволюція. Він тільки до влади підлещувався, поки за кордон не чкурнув, а думка в його була давно вовча. З того дня колгоспові заборонили брати воду із Збруччя. Навіть дітей літом купатись тепер не пускали. Колгосп змушений був викопати криницю, а жінки прали сорочки дома, в ночвах.